Демісезонне ортопедичне взуття від бренду Мінімен. Мінімен – це турецька фабрика в Туреччині, в Стамбул. <clears throat> Моделька дуже легесенька, дуже зручна, виготовлена з високоякісних технологій, з натуральних матеріалів, натуральна шкіра, вся моделька, ребриста підошва, ось така яскрава, красна. Так, підошва термопластикова гума, дуже якісні матеріали, що дуже тепло ніжкам, зручно. Така моделечка. Правильно ортопедичний заднік твердий, що дуже гарно фіксує п'яточку дитини, і вона не почувається дискомфортно, вона почувається дуже комфортно. Липучки дуже гарно фіксуються. Ось такі. Всередині йде утеплитель і котон, що для мінімена це дуже дорого, але е, фабрика турбується про наших діток і тому вона робить таке. Е, також ортопедична устілка, супінатор, амортизація. Ось такий є бугорочок на п'яточці, що гарно е, розвиває п'яточку дитини. І так, йдемо далі. Ем, ліпучки гарно фіксуються. Моделька дуже зручна, легесенька, натуральна шкіра. Рекомендую. Мінімен.